Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі програма "Здоров'я нації". І сьогодні ми продовжуємо зустрічатися з людьми, які змінили себе і світ на краще. Сьогодні ми зустрічаємося з шанованою у місті людиною, яка направила усі свої зусилля на виховання патріотичної молоді. І я хочу представити сьогодні Миколу Васильовича Тирика, який є сьогодні тренером команди гри «Джура».
Мужність, шляхетність, відвага – це девіз військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура», в основі занять якої фізичне загартування, туристичні та вишкільні походи, тренування з козацьких бойових мистецтв, володіння зброєю, знання устрою козацької держави. Програмою передбачені вправи на рухливість, строєва підготовка, акробатика, боротьба, танці, знання зброї та вміння стріляти, тактична підготовка, основи медичних знань і надання першої медичної допомоги. Гра «Сокіл Джура» є одним із інструментів, яким можна привернути увагу молоді до проблем державності, відновлення та збереження історичних надбань народу, формування у дітей любові до нації та самовідданого служіння батьківщині.
Микола Васильович, розкажіть, будь ласка, що це за гра і звідки воно почалося?
Тут важко навіть сказати, що це гра. Це під виглядом гри, це комплекс виховних заходів. Комплекс, куди включається і духовне виховання, і фізичне, і спеціалізоване чисто військове виховання. Це цілий комплекс для підготовки молоді для життя в більш складних обстановці. Ми жили до сих пір, і, будемо так казати, в тепличних умовах. Повинні ми зрозуміти, що тепличні умови для нас закінчились. Закінчили не тільки тому, що рядом є сусід, закінчили, що така обстановка в цілому світі. Подивіться навколо, подивіться Близький Схід, подивіться, що в нас зробилось на Балканах, подивіться в Африці, подивіться друге. Іде перерозподіл ринків, йде перерозподіл впливів, йде не вистачає ресурсів, а це все буде проводитись методами і збройними. І виживуть ті, хто сильніший, хто більш підготовлений. І ми це повинні зрозуміти. Якщо ми хочемо вижити як люди, як нація, ми мусимо бути сильними. От в мене діти є, я зараз любого з них відправляю у цю точку гарячу і знаю, що на 50% мінімум він має шанс вижити більше, ніж всі решта, тому що він більш підготовлений. І морально він готовий до будь-яких дій, до дій, він не боїться ні страху, ні болю, нічого він не боїться. І він підготовлений і технологічний. Це раз. Ми повинні бути готові, перше, до життя в сім'ї.
Життя сім'ї може бути той, хто хоче щось зробити. Якщо він каже, що я не можу, я не хочу, так і в сім'ї пішло, потім на роботі, а потім вже пішла держава. Все з цього складається. Якщо дитина, людина не готова тут, то вона далі не буде готова. Вона все життя до не готова, вона не потрібна до нічого. Не потрібна в першу чергу собі. І в кінцевому результаті вона не потрібна ні суспільству, нікому. Треба їх готувати, щоб вони були потрібні, щоб вони знайшли себе, зрозуміли. У мене були випадки, що приходили діти, які, ну, будемо казати, з них сміялися. Через декілька років їх показували як приклад. Діти знайшли себе. В цьому році наші вихованці всі поступили на державні форму навчання, хоча ціле літо займалися. Вони знаходили час і на одно, і на друге. У нас були тренування, у нас були заняття, коли ми виходили в 10 годині вечора, ранку і поверталися в 8 годині вечора додому.
Як вдалося такий титул отримати, тобто виграти всеукраїнські змагання в Запоріжжі, наскільки я пам'ятаю? Це ж команди з кожної області, це ж багато людей, і ви своєю командою виграли.
Виграємо в першу чергу із-за того, що наявний досвід, певна кількість впертості. Ми вже четвертий рік виставляємо по дві команди. Це важко, це складно, от, тому що багато проблем, велика кількість дітей і контроль, і все втрачається певний. Але воно дає певний ефект, тому що більша кількість побачить, може захопитись і далі продовжує.
Сутність, що діти роблять на цих змаганнях?
Знання історії. Історії своєї держави. Знання історії такої, якою вона була.
Угу.
Реально. Друге. Уміння надати допомогу собі і іншим. Медичну. Уміння діяти в складних ситуаціях, в польових умовах. Ми живемо тільки в польових таборах. Це треба і розміститись, і прохарчуватись. Уміння рухатись. Ми проводимо складні такі етапи змагань, де треба, щоб була координація рухів, витривалість, сила, щоб була. Далі. Немаловажно, що наші діти, їм все одно. Зараз давай будь-який автомат, він без підготовки починає. Це також складно, бо за стрільбі за місяць навчити неможливо. Це да, потрібні роки на це.
А ви з зброєю також працюєте, так? Тобто
Ми працюємо з зброєю, вони ходять в військові частини, кожен з них стріляли більше, ніж деякі солдати в армії стріляють.
ага. Ага.
Далі боротьба. Боротьба, самозахист іде. От ті основні елементи в нас.
Ну, а у вас є ще якісь тренери тобто ви сам?
Ні, я сам один.
Тобто і ви викладаєте і військову підготовку, і історію?
Ну, стараюся, ну, де не витягаю сам, то йду до когось і прошу, щоб помогли. Наприклад, от ми зараз Танці. Ми повинні і танцювати, і продекламувати, от, і заспівати.
Нічого собі.
І треба сказати, що ми також одні з перших в Україні по цих художніх номерах. Правда, в цьому році в нас вийшов конфуз, бо занадто гостро ми виступили проти там Росії, Путіна, все решту, то миколаївська команда, Херсонська написала скаргу на міністра освіти, що ми, ну, будемо казати, російськомовних принижуємо.
Угу.
От, то я жалів, я б декілька рядочків там викреслив, що не треба було викреслювати.
Які перешкоди виникають от при підготовці до...
Ну, перешкоди, бачите, перешкоди такі самі, як і всюди. Всюди ще, особливо в міністерствах, в інших, сидить старий світ, вчорашній світ, який себе віджив вже, який щось нове зробити вже не може.
Ага.
Вони просто-напросто той старий багаж тягнуть, з року в рік переписують, інколи навіть забувши поміняти дати. От. І оце все, оце старьо хоче, щоб ми жили по-новому. Та не будемо ми жити по-новому, поки по-новому не почнемо думати, рухатись, робити. Не будемо ми цього робити. В середньому в хай-школі береться ще чоловік мінімум 50. От. Це мінімум. Так що кількість то в цілому досить значна.
Це всі школи задіяні чи всі школи задіяні?
Всі, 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 всі. Да, всі.
Що б ви сказали тим батькам, так, які сьогодні направляють своїх дітей і хочуть виховати дійсно патріотів своєї держави?
Батькам я можу сказати одне. Якщо хочете, щоб вашим дітям було легше в житті потім, робіть, щоб їм було важче зараз готуватися, щоб не готувалися. Якщо ви будете їх тримати в тепличних умовах зараз, зрозумійте, будете з ними мучитися, і вони будуть мучитися потім все своє життя. І вже ніхто їм не допоможе, того знає.
З якого віку треба починати?
На другий день після народження.
То я вже запізнився в мене.
<laughs> Виховання повинно починатись на другий день після народження.
Микола Васильович, чи можете ви продемонструвати от вміння своїх вихованців?
Щось зараз попробуємо. Приступити. Чисто. Це була одиночна боротьба, а зараз групова боротьба. Значить, в цій боротьбі грає роль, ніби вона проста, але грає роль все. Ноги, сила ніг, корпусу, вміння триматися якраз купи, щоб вас не було розірвано, щоб не відійшли. От. І працювати в колективі. Так, увага, приступили.
Строєва підготовка – це вміння діяти кожному окремо по команді. Одночасно, коли одночасно можуть починати діяти тисячі людей. Ми це переконались, якщо в бойовій обстановці робити, дати команду, і якщо чітко хтось не виконав цю команду, це рахуйте, що він приречений. Чіткість, де секунди важить життя, якраз і саме основне.
Тому що заставило займатися цією грою? Що?
Насамперед цікаво. Це по-перше. По-друге, тут вивчаємо історію України, займаємося як фізично, так і інтелектуально. Ну, різнобічно розвинені особистості тут. Ну і тут дуже хороші люди, хороший тренер.
Угу.
Ну, і подобається.
А от який девіз?
Девіз у нас саме на футболці: "Богу душа, життя Україні, а честь собі можемо бачити".
Так. А походження звідки цей девіз?
Ну, мабуть, ще з козацьких часів.
Цікаве питання, тому що дорослі дорослі, а от тут діти, так? І тут є свої особливості. І от які особливості роботи з дітьми?
Я не ділю дітей на дорослих, тут людей на дорослих дітей. Діти – це ті самі дорослі, тільки з меншим досвідом. Їм треба давати досвід.
Звичайно, от наостанок хочу вам подякувати за таку дуже хорошу розповідь, як ви розказали про цю річ. Хочу вам побажати також, щоб ви розвинули цю гру, щоб все більше і більше дітей займалося цією справою, тому що це дуже важлива справа, і тут є і культурна складова, і історична складова, тому що ми все-таки козацького роду, і ми ці речі повинні просувати. І наостанок я хочу вам побажати успіху.
Дякую. Я хочу одно сказати всім, що ми були такі сильні, що ні одна собака не ризикувала на нас гавкнути. А для цього ми повинні робити всі разом.
Дякую, дякую.